Дорогі мої друзі, вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. І тему сьогодні, яку я буду розглядати, це тема, яку я розглядаю кожного тижня, сторона Білорусі для України на період наступних семи днів. Сьогодні будемо говорити про період з шістнадцятого до двадцять другого січня. Що очікувати зі сторони Білорусі, тим більше, що вони оголосили про навчання з двадцять, з шістнадцятого січня до першого лютого. Подивимось також, що ці навчання означають. Одним словом, давайте будемо приступати до прогнозування. Сьогодні я взяв дві колоди, щоб подивитися цей прогноз. Перша колода – це колода, яка називається Санта Муерте. Інша колода – це Таро дверей, Таро ключів. Ось. Тому давайте будемо розпочинати. Спочатку все-таки ми подивимось сторона Білорусі для України в період, власне, з шістнадцятого до двадцять другого січня на сім днів, так як ми дивимось кожного тижня. Витягнемо кілька карт. Перша в нас карта, другий аркан. Ну, все-таки, бачите, щось вони задумують, замишляють, тому що повного спокою там, на жаль, немає. Карта у нас другий аркан, Верховна Жриця, говорить, що щось там думають, щось там мудрують, щось там докупи складають. Одним словом, це карта певного процесу, певної таємниці. І те, що є багато речей, які поки що залишаються за кадром, але це якби карта, бачите, така більш, ну, пасивна, так? Другий в нас аркан – сила перевернута. Вкотре наголошую, що цей аркан говорить про те, що зі сторони Білорусі, ну, їх як змушують, знову ж таки, іти нападати на територію України, ось, і тому ця карта постійно йде якби сила перевернута, примус і прикладення сили. Ну, звичайно, хто примушує? Сторона Росії. Далі у нас йде сімірка пентаклів. Тобто поки що в цей період, знову ж таки, з шістнадцятого до двадцять другого січня, сімірка пентаклів говорить, що так ситуація як була, вона плюс-мінус такою залишатиметься. Так, можуть бути певні там чергові якісь заяви про те, що сторона України щось там кудись там їх провокує чи щось робить. Але загалом сімірка пентаклів – це аркан невдачі. Тобто навіть за умови, що вони би спробували щось там спровокувати, це аркан невдачі для них. Ну, або, знову ж таки, ситуація, яка поки що не змінюється. Правильно кажуть, поки що це більше картинка на даному етапі, аніж можлива така повноцінна загроза наступу в наступні сім днів. Ну, по крайній мірі, карта цього не показує, я не можу цього стверджувати сто відсотків, бо тому що процес певний відбувається. Тому ми і передивляємось раз в сім днів, щоб якось прослідкувати Коли дійсності вони би надумались все-таки зайти. Бо не виключено той варіант, що рано чи пізно такий сценарій, на жаль, але можливий. Тут у нас де карта домовленість двох. Тобто двійка пентаклів, собі там, бачите, двоє таких черепків, щось там вони собі шушукаються, так? Ну, ми розуміємо, про кого прекрасно йде мова. Знову якісь переговори. І недостатність ресурсу. До речі, сімірка пентаклів, перев... та, що випадала, це недостатність ресурсу. І от рицар пентаклів це, ну, говорить про то, так? Тому що є моменти, які зараз вкотре Білорусь відправляє в сторону Росії, там якісь свої чи техніку, чи транспорт, чи там щось воєнне, військове, ну те, що зв'язано з забезпеченням. От, і відповідно немає цього ще повноцінного там ресурсу, щоб там робити якісь масовані, власне, наступи. Ну, мова йде про наступні сім днів, наголошую, з шістнадцятого по двадцять друге січня. Що в нас розкаже цей оракул? Ці таро, перепрошую, колесо фортуни перевернуте, знову ж таки, бачите, так як сидять, щось говорять, щось думають, щось там обговорюють, майже так само, як тут перша була карта. От, знову карта того самого, що прям настільки примушують, що, як то кажуть, вже аж підгаряє. Так, і давлять їх. Десятка пентаклів перевернута, недостатність ресурсу, недостатність підготовки, монах-відлюдник, ну, всіма можливими способами стараються цей момент відтягнути, тобто відмовитись від цього нападу, наскільки це можливо, і знову ж таки домовленості, які поки що перевернуті, тобто домовленість цих двох, вони перевернуті, двійка кубків перевернута. Як то кажуть, полюбовно питання не вирішується. От, тому все-таки я розумію, що давка зі сторони Росії по відношенню до Білорусі буде продовжуватись в наступних сім днів і надалі, можливо, і ще більш активно, можливо, навіть і на основі якогось певного, скажімо так, слово чомусь таке, як якийсь як шантаж. От, ну, а ця сторона, щоб якось взагалі, скажімо так, не відмовити Росії, то, відповідно, розпочинають навчання. Власне, що ці навчання несуть і що вони можуть принести для України? Давайте <clears throat> ми таким чином сформулюємо запит, що ці навчання несуть, що вони можуть принести для України. Період з шістнадцятого до першого, до, з шістнадцятого, з шістнадцятого січня вони мають їх розпочинати до першого лютого. Так, ну знову ж таки, бачите, вимушене, бо перевернута справедливість, щоб хоч якось показати, що вони тримають напругу з тої сторони і тримають наших воїнів біля кордону, вимушено. Вони так кажуть, деколи з пальця висмоктали, так, бо для чого їм там ті навчання? Туз кубків перевернутий. Знову ж таки, візуальна картинка, видимість, але наповнення як немає.
Аркан Зірка, теж аркан такий, який говорить, ну було, вже неодноразово було там ті навчання і так далі. Навчання, мені здається, для них це теж як спосіб, ну, в якійсь мірі і уникнути такої активної там стадії чи фази конкретного вже нападу на територію України зі сторони Білорусі. Сонце перевернуте, тобто навіть десь така ходить позиція, що поки в них там йдуть навчання, то в Україну точно вони лізти не будуть. Це може бути, бо сонце знову ж таки перевернуте, говорить, що радості особливої вони від того не мають. От, ну, але були змушені так це зробити. Ну і от знову карта, бачите, десятка мечів. Тобто під примусом, під примусом, під певною давкою, під певною маніпуляцією придумали зробити оці ось, а, оці ось навчання. Я ж кажу, більше якби картинка є, наповнення нема. Тут так само от перевернута двійка пентаклів, сьогодні вона вже була. Тобто, що домовленості, які до кінця не спрацьовують. От сімірка мечів теж перевернута, вже не знають, як крутити, що робити. Знаєте, як то кажуть, по, по, по колу ходить одне і те саме, бо навчання вже були, потім не було, потім були, потім не було. Я вже не знаю, які там по рахунку ці навчання. Головне, щоб тримати напругу. Трійка пентаклів, знову ж таки, щоб хоч якось відповідати на цей тиск і на цей примус зі сторони Росії. Ось, паж жезлів теж така карта. От, ну, грубо кажучи, ну навчання, ну зробили, ну далі що. Я би ж навіть сказав, що в якійсь мірі це може бути і перевірка а, настроїв всередині країни. Подивитися, як люди далі реагують, бо ми знаємо прекрасно, що а, і це я неодноразово проговорю, що якщо все-таки сторона Білорусі надумає зайти повномасштабно вторгнутися в Україну, ну там люди мовчати не будуть. А зі світом, тобто чим це грозить? Це грозить їхніми внутрішніми там такими переворотами. Ось і зовнішній фактор, те, що просто країни світові санкційно Білорусь можуть просто задавити. Ось і все. Тобто абсолютно вони нічого цим не виграють. Тому той момент, наскільки можливо, відкладається і відтягується. Ну і от придумали чергове навчання. Все рівно ситуацію з Білорусі ми переглядаємо кожної субо-, ну, кожного тижня, там п'ятниця, субота, на наступних сім днів. Тому будемо далі слідкувати і дивитися, як будуть події розвиватись. А сьогодні, дорогі мої глядачі, я вам вдячний за увагу. По мірі можливості поширюйте, коментуйте, підписуйтесь.
Ставте лайки, вподобайки, передусім це треба для Ютуба, щоб відео було в рекомендаціях. Ви знаєте, я за цим не бігаю, не ганяюсь. Тому бажаю нам всім, як завжди, боремось і разом до перемоги йдемо. І наскільки можна, прислухаємось завжди до тих підказок, які нам дають вищі сили. Бережіть себе, разом до перемоги. Почуємось!